Ніна Прончук – мама 19-річного Тараса Прончука, який загинув на Донбасі під час обстрілу у 2017 році. На виставці аукціоні 7 її картин. Найбільше любить малювати їжачків.
Малювати, по правді сказати, я почала, як загинув мій син. У нас організовувалась така арт-терапія. Я знаходила в малюванні таке заспокійливе, заспокоювала себе. Мені здавалося, що я в своєму світі.
Загалом на благодійній виставці понад 60 картин. Їх написали ветерани, які перебувають у госпіталі, та члени сімей загиблих під час сеансів арт-терапії.
Кожна робота – це історія. Ну, тобто історія певної людини, певної долі. Є роботи, які хлопці малювали взагалі, прикріпивши пензлик собі до руки, тому що в руках вони не можуть тримати пензлики.
Кожен охочий може придбати будь-яку із представлених тут картин. Мінімальна ціна – 1 тисяча гривень. Однак можна заплатити і більше. Всі виручені гроші передадуть двом родинам загиблих на сході військових.
На операцію дитині з родини загиблого і також після операції на онкологію видалили нирку у інших, я не хочу називати прізвища, мабуть, вони недоречні, да? Тобто ці кошти йдуть цільового спрямування на лікування. Тому ми назвали цю виставку «Мистецтво, що лікує».
Свої картини на благодійний аукціон також виставили професійні художники. За них торгувалися присутні на відкритті виставки гості. Один із лотів – картина аквареліста Олександра Бобришева.
Вартість, я розумію, що вона занижена, пане Олександре, стартова вартість 5 тисяч гривень.
Зрештою, акварель за 25 тисяч гривень придбав депутат Рівнеради Олександр Іванов.
Це пейзаж, який намальований в Польщі.
Тисяча гривень. Отже, хто має бажання придбати цю картину за 1000 гривень?
Я був там на пленері, і одна робота з того часу залишилась.
Я дуже бачу, один.
Це був 17-й рік.
1000 гривень один.
Просто переглядаючи роботу, я побачив, що думаю, ця робота сподобається людям.
1000 гривень дві. Чи скільки? Для того, аби придбати.
Приніс її сюди і дуже радий, що її придбали і нормальну суму дали.
Я розумію, я просто так зловив.
За словами співорганізаторки Вікторії Шинкаренко, у перший день благодійної виставки зібрали понад 100 тисяч гривень. Триватиме вона у галереї «Євроарт» до 19 грудня. Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.